Активісти Майдану розходитися не збираються. Навіть попри зміни в країні, центр столиці лишається забарикадованим. Хрещатик весь в наметах, і мешканці табору кажуть, що наразі згортати його не збираються.
Нас сюда никто не звал, мы сюда сами приехали. Мы отсюда сами пойдем, когда надо будет. Мы там, где тонко.
Чего ждем вообще?
Чего ждем? А чего все люди ждут? Праздника, выборов. Страна в положении войны, да. Чего мы ждем? Я не жду выборов. Выборы — это десятое.
Людей на Майдані чимало. Деякі ЗМІ повідомляють, що активісти займають і значну частину адмінбудівель, зокрема столичну адміністрацію. У свою чергу недавно призначений заступник голови К М Д А Богдан Дубас заявив, що будівля належить киянам і настав час повернути її. Мовляв, столична адміністрація нарешті має запрацювати у звичному режимі. Наша знімальна група вирішила особисто перевірити, що коїться у київській адміністрації. На вході нас зустріла самопроголошена охорона.
Камеру, будь ласка, оставте.
Наразі з камерою до столичної мерії пускають лише з дозволу якогось коменданта. Ми ж одразу пішли до голови К М Д А, однак ані Володимира Бондаренка, ані його заступника Богдана Дубаса на місці не було. Тож телеоператора провів всередину голова громадського об'єднання, яке допомагає відновити порядок в Київраді. Знайомтесь, Сільченко Ігор Іванович.
Повноваження мої як е, коменданта, можна так сказати, е, від громади хозяйственника, таке є, е, є таке поняття. На сьогоднішній час проблеми е, дійсно є, але з ними ми потрошку е, справляємось. Приміщення звільняються потрошку, прибираються і починається ремонт.
Комендант каже, що порозуміння з активістами хоч і повільно, але знаходять. В будівлі вже розпочали ремонт і потихеньку наводять лад з документацією. Тут лише ті, хто в цьому допомагає. Прибрали й в кабінетах нових очільників К М Д А, тож їхній роботі вже нічого не заважає. Заступник голови київської адміністрації Богдан Дубас сподівається, що захоплювати мерію вже ніхто не буде, тож невдовзі вона має запрацювати у звичному режимі.